Так, і давайте ми ще раз пройдемося з вами по основних помилках, які можуть робити гіпнотерапевти або перші учні. Самі такі грубі помилки. Отож, ще раз, почати сесію з гіпнозу без індукції. Звичайно, це є груба помилка. Не включати в сесію регресію. Ну, я не можу сказати, що це груба помилка. Є багато сесій, які можна робити без регресії, але якщо ви все ж таки робите без регресії, у вас має бути чітке інтерв'ю програми, у вас мають бути чіткі уроки, у вас мають бути чіткі усвідомлення, але все одно це не настільки якісно і ефективно, коли ви робите регресію, тому що програма чи сутність, як би ви не називали, вона приходить в момент травми. І вам треба перенестися туди в момент травми, подивитися, що там відбулося, що там сталося, які висновки прийняла ваша внутрішня дитина, і їх замінити, замінити ці рішення. Далі це коли ви ведете людину в минуле, в минулі життя, а не, не вертаючи у це життя. Тоді це відбувається як перенос відповідальності, і в минуле життя ви можете вести тільки через це життя. Ось, тому також в минулому житті дуже важливо пройти момент смерті. Оце саме важливо. В минулому житті ви можете регресію і не робити. Головне пройти момент смерті, але хоча коли ви проходите момент смерті, коли ви там змінюєте відношення до смерті, це є та сама регресія, ви також там міняєте, міняєте ці моделі поведінки. Далі, це, звичайно, провідник, він не має дозволяти собі якоїсь невпевненості. Тому такі слова «можливо», а давайте попробуємо, а давайте ми постараємося це зробити. Ці слова ви повинні викреслити взагалі зі свого списку, і вони у вас, як в провідників, не мають бути. Провідник, він чіткий, він конкретний, він знає, куди він веде. Ось, а якщо десь ви заблудилися на дорозі, у вас завжди є супер круті помічники, це підсвідомість, можна ангела викликати. А якщо ви ще під'єднуєте рослини-цілителі і спілкуєтеся з духом грибів, то ви ще маєте супер підтримку духу грибів. Дивіться, я ще хочу вам сказати по рослинах-цілителях. Оцю схему, що я вам сказала, один, три, п'ять, сім і схема два, чотири, шість. Я це рекомендую вам, цю схему проходити тільки у майстерів. Тому що, дивіться, якщо ви ще не оволоділи навиками гіпнозу, якщо ви ще досі не навчилися ремонтувати травму, ви не навчилися обходити психологічний захист, і ви зараз почнете практикувати роботу із рослинними цілителями, рослини-цілителі, вони вам видають на, на тобі травму, на лікуй, так? І якщо гіпнотерапевт, він не в силах це зробити, підсвідомість клієнта закривається ще більше, і потім вона до цієї травми вже не підпускає. Тому, якщо ви вже працюєте на схемі з мухоморами, приєднуєте мухомори, ви обов'язково маєте відчувати себе експертом, ви маєте точно знати, що ви допоможете людині пропрацювати цю травму. Це дуже важливо. Тому, якщо ви хочете цю схему випробувати, випробувати, вам треба обов'язково це робити з мастером, зі мною, або, наприклад, коли ви вже будете чітко знати, що це та людина, ви будете в ній впевнені на сто процентів, що це та людина, яка вам цю травму пропрацює. Інакше це буде неповага до підсвідомості, це буде неповага до духу рослин-цілителів. Тому оце обов'язково візьміть собі до уваги. Візьміть обов'язково собі до уваги. Ну, я ще також хочу сказати, що все починається з вас. І ви зможете максимально допомагати клієнтам тільки тоді, коли ви зможете максимально допомогти собі. Вам не Я розумію, що шлях розвитку, він безкінечний, і ви ніколи не зможете сказати собі все. Я вже все пропрацювала, я вже все зробила, так, я вже все, мені вже нічого не треба. Ви собі такі ніколи, ні одна успішна людина таке собі дозволити не може сказати, тому що процес розвитку, він безкінечний, безкраїй. Але вам варто хоча б вирішити одну біль. Наприклад, якщо у вас це стосунки, то вирішити біль зі стосунками, або якщо це у вас біль, ви не можете проявитися, почати проявлятися, або біль якась пов'язана з якимись проблемами зі здоров'ям і так далі. Так, у кожного це є своя біль, чи з алкоголізмом пов'язана, чи з якимось відчуттям вини по відношенню до когось. І дивіться, як тільки ви вирішуєте одну біль, то ця біль для вас стає досвідом. І якщо ви вийшли уже з цієї болі, у вас появляється як мораль, ну, право допомогти людині вийти з цієї болі. Але якщо ви сама ще з цього, ви сама ще в болях нічого не вирішили і вже біжите до людей, ну, це не зовсім правильно, це не зовсім екологічно. Тому вам треба спочатку допомогти собі. Допомогти собі. І тому, коли я йшла в другу школу, я йшла окремо в школу, і в мене ще була окремо індивідуальна робота із провідником, окремо я брала, окремо, щоб людина приділила увагу по моїх болях. Бо на навчання цього увагу ніхто не приділяє, щоб ви розуміли, задача навчання – навчити вас гіпнозу, але не вирішити вашу біль.
Якщо ви хочете вирішити свою біль, ефективно це зробити, найкраще це робиться в індивідуальній роботі з одним майстром. Тому що один майстер знає вашу біль, він знає, він копає, і він з кожною сесією копає все глибше і глибше. І вирішити біль ви можете в індивідуальній роботі зі мною. Це зовсім різні задачі. І тільки тоді, коли ви вирішуєте свою біль, у вас появляється така впевненість, ви собі допомогли, у вас появляється така, я би сказала, знаєте, такий захват, і ви хочете цим ділитися з іншими людьми. Ось я допомогла собі. Ось, наприклад, мені, допустимо, такий результат явний, який можна побачити, от відпустила зі свого життя алкоголь. Хоча я колись не могла ніколи повірити, що я не буду взагалі пити алкоголь. Ви що, для мене алкоголь, ну це ж класно, ти так розслабляєшся, десь кудись відлітаєш і так далі. Я ніколи не могла повірити, що я дойду до цього результату. Я це зробила. І от зараз до мене приходить людина, в якої проблеми з алкоголізмом. І я маю повне моральне право, я можу йому допомогти, бо я сама цей шлях пройшла. Я сама вирішила цю біль. А ви представляєте, якщо б я сама пила алкоголь, і прийшла до мене людина і кажу, добре, я тобі поможу. Собі не допомогла, а допомагаю уже йому. Ну це нечесно, це неправильно, так не має бути. Тому ви станете справжніми майстерами, гіпнотерапевтами тільки тоді, коли собі зможете допомогти спочатку. Коли собі допоможете. І тому я зараз така щедра, тому я зараз так багато роблю для себе. Я не біжу зараз в масштаби, тисячі аудиторій, реклами. Я туди не біжу, я вкладаю в себе, я собі зараз даю. І ретрити, і навчання. Оце все я даю собі, щоб собі допомогти. Тільки допомігши собі, я вже собі багато чому допомогла. Стосунки, наприклад, в мене суттєва тема помінялася, і тому до мене зараз приходять люди, в яких проблеми саме в стосунках, бо для мене це була біль, а зараз для мене це радість. Зараз для мене це щастя бути в таких стосунках, яких я є. Я пройшла цю біль, тому я маю моральне право допомагати людям цю біль проходити, розумієте? Але я хочу ще краще, я хочу ще більше болей пройти, я хочу ще більше досвіду отримати, тому я йду ще далі, я даю собі ще більше, щоб можна ще якісніше і ще глибше потім допомагати людям. Тобто я це хочу зрозуміти. Тобто якщо ви не вирішите свою біль, ви не зможете допомогти іншим людям. І, як правило, ви допомагаєте людям в тому, що вирішили ви для себе, що ви пройшли, ви в тому і допомагаєте. Тому, якщо у вас з певних причин якісь болі залишилися, і ви йдете до людей, ну, ви йдете зразу обманювати. Тому а, а, Індивідуальна робота дуже потрібна, насправді. Звичайно, ви тут можете якось одна з одною здружитися, одна одній почати допомагати, вирішувати ці болі, так? Але поки ви будете вчитися, це тривалий шлях, поки ви зрозумієте, як правильно робити помилки, час іде. Але якщо ви хочете уже зараз допомагати, вам потрібна індивідуальна робота над собою. Знайти провідника, а вам не треба шукати, я у вас уже є, і попрацювати спочатку з собою. Собі спочатку, любимій, дати. І коли ви дасте собі, у вас тоді появляється таке прекрасне бажання ділитися цим прекрасним станом з іншими людьми. Тільки так в житті працює. Але, бачите, люди через нестачу, нестачу грошей, через якісь такі різні проблеми, вони що, самі мають копицю проблем, самі мають копицю негативу і йдуть, допомагають іншим людям. Ну як ви там можете допомогти? Ви там нічим не допоможете. Особливо в гіпнозі, щоб ви розуміли, в гіпнозі. Чому я так зараз багато е, вкладаю в себе? Бо в гіпнозі, при роботі з гіпнозом ви можете передавати свої переконання своєму клієнту. І бували навіть у нас такі випадки в академії, що людина приходила, в неї все класно, все супер. І в мене, до речі, були такі гіпнотерапевти, що ти така приходиш, а людина, відчуваєш, заздрить, і потім в сесії передає тобі ці відчуття заздрощів, передає тобі ці негативні установки, ти це відчуваєш. Тому вам треба максимально спрацювати з собою, щоб бути максимально корисною людям. Ось, це такі ще важливі дуже, важливі дуже інсайти, які я вам хотіла е, донести. Так, почекайте хвилиночку, ми ще говорили про е, які ще можуть бути, які ще можуть, тобто ще раз, е, і велика, велика помилка – це ось піти допомагати людям, вирішувати якусь біль, не вирішивши ще сама ту біль. Якщо ти сама ту біль не вирішила, ти людині це не допоможеш вирішити. І які ще є? Ну і, звичайно, критерії. Оце нерозуміння, чого хоче людина. Отак просто вам треба визначитись, допомогти визначитись людині, чого вона насправді хоче. Ви їй можете давати домашнє завдання написати, але вона має чітко розуміти, чого вона хоче, куди вона йде. Тобто і ви в сесії обов'язково помилка – це опиратися, не опиратися на критерії, не критерії людини, а опиратися на свої власні критерії. Ні, ви опираєтесь тільки на ті критерії, які каже вам людина. І ви її словами говорите. Ви не своїми словами говорите, що вона хоче, а ви говорите її словами, її критеріями. Від себе ви нічого не додаєте. Якщо ви вже щось від себе додали, наприклад, є у вас бажання допомогти, то ви питаєте людини, є в тебе супротив до моїх слів, так чи ні, приймаєш ти цю інформацію, так чи ні, людина вам скаже. Тоді, якщо ви хочете щось порадити, ви перепитуєте обов'язково. Але отак ствердно людині казати, що вона має робити, це ви її програмуєте. Це ви також одна із помилок гіпнотерапевтів програмувати. Я вже про це говорила, але ще раз на цьому сконцентруюсь. Ось, ну такі основні, хоча помилок насправді є багато, Але одні з основних ми розібрали.